Доброго дня, діти! Посміхніться, і наш день стане теплішим. Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку з лісовичком до осіннього лісу і дізнаємось, як звірята готуються до зими. А лісовичок допоможе нам знайти дорогу до звірят. Раз, два, три, у ліс поглянь і ти. Там звірята вже не сплять, зиму дружно зустрічать. Діти, подивіться у віконечко, що змінилось на вулиці? Вірно, сонце світить менше, стало прохолодно, листя жовтіє опадає. Так, до нас наближається холодна пора року, зима. А чи знаєте ви, що не лише люди готуються до зими? Всі мешканці лісу, дикі тварини теж активно готуються до морозів та снігу. Зима несе не лише холод, а й сніг, щоб не замерзнути і бути непомітним для хижаків. Деякі тварини переодягаються. Подивіться на зайчика. Яка в нього шубка? Вірно, сіра, а взимку він білий, наче сніг. А чому? Щоб його не побачила лисиця чи вовк. Також густіше і тепліше стає шерсть у вовка та лисиці. Вони не сплять взимку, а продовжують полювати. Вони мають гарну теплу шубу і можуть знайти собі їжу. А деякі тварини, як і ми з вами, роблять запаси, щоб було що їсти взимку, коли все покриє сніг. Дітки, а хто любить збирати гриби та горішки і ховати їх у дуплі? Так, вірно, це спритна білочка. Вона заздалегідь збирає жолуді, горіхи, сушить грибочки на гілочках, а ще вона теж міняє шубку на більш пухнасту і взимку лише іноді визирає зі свого теплого дупла. Мишки та полівки, маленькі гризуни, ховають зернята та насіння у своїх підземних нірках. Вони дуже працьовиті.
А ще є такі тварини, які вирішили, що найкращий спосіб пережити зиму – це міцно-міцно заснути. Вони так сильно наїдаються восени, що накопичують багато жиру, який їх гріє і годує всю зиму. А які це звірі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Полюбляю їсти мед. Звуся, звісно, я, вірно, ведмідь. Він знаходить затишний барліг під корінням дерев або в печері, затуляє вхід гілками і спить до самої весни. Наступна загадка. Спритний, круглий і колючий, і не крапельки не злючий. Хто це? Так, дітки, вірно, це їжачок. Маленький їжачок теж восени багато їсть, знаходить собі купу сухого листя, заривається туди і спить. Взимку їжаку просто нічого їсти, бо всі жучки і черв'ячки поховалися. Наступна загадка. Слухайте уважно. Риє ходи глибокі, любить затишні нори, готується до зими, запасаючи жир і облаштовуючи дім. Його тіло добре пристосоване до риття. Хто це? Вірно, це барсук. Барсук досить велика тварина. Тіло звірка вкрито густою шерстю. Тулуб має чорно-сірий колір, мордочка видовжена. Вона біла, обведена чорними смугами. На них виділяються маленькі очі. У бурсука чотири кінцівки, позаду видніється довгий хвіст. Барсук – це хижі нічні тварини. Дітки, ви запам'ятали, що дикі тварини готуються до зими? По-різному міняють шубку хто, дітки? Вірно, це заєць, лисиця, вовк, білка. А хто робить запаси? Білка, так, миші. А хто, дітки, впадає у сплячку? Вірно, їжачок, ведмідь, Барсук. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання, що їсть білка? Навіщо зайцю біла шубка? Ну ось і все. Закінчилась наша мандрівка до лісу. І нам час повертатися додому. А лісовичку ми кажемо до побачення, до нових зустрічей!